Доброго дня всім! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вирішив показати у фарі, які лампочки стоять. Ось така лампочка вставляється на повороти. Така лампочка з цоколем аш сім вставляється на ближній світ, в лінзовану фару сюди. От. Далі лампочка на дальнє світло. Наскільки знаю, аш один цоколь. От. І габарити. Ось у мене стоїть така лампочка. Я її замінив на світлодіодну, до цього стояла звичайна безцокольна на, на габарити така лампочка. Ось такий короткий відеоогляд. От. Лампочка на габарит вставляється ось в таке гніздо. Лампочка на дальнє світло встановлюється тут, піджимається пружинкою і добре фіксується. В цоколі аш сім ось ці вусики, які фіксують лампочку. І лампочка на габарити, на повороти теж просто вставляється. Заходить. Вона доволі туго заходить, тому одною рукою незручно. І повертається. Ось так зайшла, повертається і все вже встановлено. От такий відеоогляд. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. Всім гарних доріг і катайтесь, не ламайтесь.